Так. Слава Ісусу Христу, мої возлюблені братики і сестрички в Христі Ісусі. Сьогодні велике свято апостола Євангеліста Луки, і як ми його можемо вшанувати разом із своїми побратимами, це прочитати частинку його Євангелії. Євангелія від Луки, десята глава, і те, що я вам також говорив, побратимчики. І ось один законник підвівся і сказав, випробовуючи його: «Учителю, що маю зробити, аби осягнути вічне життя?» Він же відповів йому: «Що в законі написано? Як ти його читаєш?» Той у відповідь сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів, роби це і житимеш». А той, бажаючи випробувати себе, запитав Ісуса: «А хто є моїм ближнім? Хто є моїм ближнім?» У відповідь Ісус промовив: «Один чоловік ішов в Єрусалим, з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому рану, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священник і, побачивши його, обминув. Так само і левіт, пройшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олію та вино, посадив його на худобу, привіз до гостиниці і подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв два динарії, дав власникові гостиниці та сказав: «Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повернусь. Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім, який попався розбійникам?» Він відповів: «Того, хто змилосердився над ним». Тож сказав йому Ісус: «Іди і ти чини так само». Ось дивіться, мої возлюблені, ішов священник, ішов левіт. Хто такі левіти були? Це одна така із партій е, того часна, яка була на стороні первосвященника. І йшов звичайний самарієць, з яким, ну, типу, вони не сильно хотіли навіть і спілкуватися. І він проявив милостиню. Милість Господню. Взяв того і привіз, і каже: слухай, заплачу, ще дам більше тобі, коли якщо ти потратиш грошей на нього, я тобі дам ще більше. Ось так, якщо ми будемо відноситися один до одного з любов'ю, повагою, я знаю, що так воно і відбувається на фронті. А я більше, мабуть, все-таки кажу для тих, хто нас дивиться із е, тилу. Якщо ми так будемо проявляти любов один до одного, то все тоді з нами ще не, не втрачено. Нехай милість Господня буде зі всіма нами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.